Біфрен – спокій за ясної голови.
Після того, як з полону звільнили 213 наших захисників і захисниць, вони зараз перебувають у секретному місці, нехай ми будемо називати це так, на реабілітації. І зараз з ними є Дмитро Лубінець, уповноважений Верховної Ради України з прав людини. <clears throat> З паном Дмитром ми маємо зв'язок відео. Пане Дмитре, вітаю вас.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, які відчуття у наших захисників, звільнених з полону, і чи все необхідне для реабілітації у них є?
Я б сказав би, що зараз вони проходять процедуру відновлення. У них все є, вони всім забезпечені. Держава про це потурбувалась. Вони розміщені в різних місцях. І в першу чергу, чим ми займаємося, це відновлення їх медичного стану та психологічного стану. Всім задоволені. Є деякі моменти там юридичного характеру, якими так само системно ми займаємося, займається держава. Це відновлення документів, це швидке відновлення там банківських карток, щоб отримати і фінансування, заробітні плати, які накопичились за весь цей час. Окреме питання – це психологічна підтримка. Працюють психологи, і можу вам сказати, що в принципі, я думаю, що росіяни робили все, щоб хлопців зламати та дівчат. У них нічого не вийшло. Всі налаштовані по-бойовому, позитивно, і всі вірять в нашу перемогу.
Ну, а вам вже вдалося з ними особисто поспілкуватися?
Так, я спілкувався і в перший день. Я перебував в Чернігівській області на кордоні з Білоруссю, якраз де ми забирали 200 наших хлопців та дівчат. Там я почав спілкуватися. Сьогодні спілкувався. Моя команда в різних місцях. Ми сьогодні відвідали вже 3 місця, де перебувають наші хлопці та дівчата. І в першу чергу я задаю запитання, чи достатньо приділена до них увага з боку держави. Всі задоволені, всі відповідають так. Наступне, я окремий блок питань я задаю, чи бачили вони представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, як з ними поводились російські окупанти. І отут у нас починаються проблеми, бо жодного разу жодний звільнений за весь час перебування в полоні не побачив представника Міжнародного комітету Червоного Хреста, що вже є порушенням з боку Російської Федерації Женевських конвенцій. Так само ми фіксуємо, що практично до всіх були застосовані тортури, фізичне насильство, психологічне насильство. Тому ми по кожному факту це юридично відпрацьовуємо, і це стане там однією складовою Міжнародного кримінального трибуналу, який, я сподіваюся, врешті запустить міжнародна юридична спільнота.
Пане Дмитре, ну, власне, це і видно по тих фотографіях і відео, оприлюднених після обміну, що наші захисники і захисниці зазнавали серйозних тортур, що є, ну, порушенням не просто прав людини, але й цілої купи міжнародних законодавчих актів. В який спосіб законодавство міжнародне передбачає покарання за це? І от ви кажете про позови. Позови це будуть проти Росії чи до когось конкретно?
Це буде проти Росії, як вищого політичного військового керівництва, так і до окремих співробітників, представників російської армії, яких зараз ми ідентифікуємо. І знову ж таки за допомогою наших хлопців. Знаєте, от дійсно навіть по фотографіях видно, що хлопці виснажені. Але коли я вам зараз буду називати кількість кілограмів, які вони втратили за 4 місяці, уявіть собі, що я сьогодні спілкувався з людиною, яка втратила 63 кілограми. Позавчора, як тільки відбувся цей обмін, я спілкувався з людиною, яка втратила 70 кілограмів. І це не поодинокі випадки, це системна річ, коли всіх тримали в голоді. Ну, бо по-іншому це навіть не можна назвати. От сьогодні у мене було спілкування, хлопець, здається, у нього там дуже невеликий ріст, там 160 сантиметрів, він втратив 27 кілограмів. Він і так, він каже, я був худий, але виявилось, що я ще був не такий худий.
Ну, це жахливо. Після цієї зустрічі з нашими звільненими полоненими ви плануєте зустріч, наприклад, з Червоним Хрестом для того, щоб зрозуміти їхню позицію, чому вони не були присутні в місцях утримання наших захисників?
Я вже публічно зробив заяву і не один раз. Я планую з ними зустрітись 3-4 жовтня в Женеві. Я спеціально для цього їду. І навіть є реакція від них, що дійсно ми побачили публічне засудження наших дій з боку омбудсмана України, але ми робимо те, що ми можемо робити. І от знову ж таки, навіть свої офіційні відповіді вони так нагадали, що ми звертаємося до всіх сторін конфлікту, щоб вони виконували Женевські конвенції. А я постійно їх критикую за те, що немає сторін конфлікту, є сторони війни. І одна сторона, Україна, виконує в повній мірі всі Женевські конвенції. А інша сторона, Російська Федерація, не виконує в принципі, не допускає представників Міжнародного комітету Червоного Хреста, не надає медичну допомогу, нормальне харчування, спілкування. Хлопців тримали в одиночних камерах 120 діб.
Там навіть хлопці зараз важко спілкуються. Вони кажуть, ми по-новому згадуємо, як це просто спілкуватись. Це вже визнається як тортури. Я не кажу вже про фізичне побиття, застосування електрошокерів, електрики, і просто били, різали, і це системно застосовувалось практично до кожного полоненого, яких ми
Угу. На жаль, це традиційні методи Росії, і ми до них, на превеликий жаль, вже змушені звикати. Дякую, пане Дмитре, що ви знайшли час для нашого ефіру. Дмитро Лубінець, Уповноважений Верховної Ради України з прав людини. Ми ще будемо неодноразово повертатися до цієї теми, а поки що слово Олені Фроляк.